Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім здоров'я і добра, бо здоровим бути для людини головне не хворіти, не хандрити, з посмішкою доброю на світі жити. Діти, наша зустріч присвячена темі здоров'я. Нумо, друзі, разом грати, іскорок суперсил на гостину чекати.
Друзі, усім привіт! Ми вас вітаємо і про здоров'я бесіду починаємо. А ви знали, що саме сьомого квітня багато років тому було засновано Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка слідкує за станом здоров'я всіх-всіх жителів планети? А ну, скажіть мені, чи раненько ви прокинулись, чи не лежали довго в ліжку? А зубки всі почистили? Личка свої умили? А зарядку ранкову всі зробити не забули? А для чого це нам потрібно? Друзі, та це ж просто, щоб бути здоровими. Бо здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Так що ж потрібно робити, щоб завжди бути здоровими, друзі? Жуж, ти що? Дітки знають, що для здоров'я важливо робити зарядку. А ще, а ще, крім зарядки, обов'язково ж потрібно щодня умиватися, чистити зубки, розчісуватися, снідати, вживати свіжі, вимиті фрукти і овочі, гуляти на свіжому повітрі, грати, звичайно, у рухливі ігри, займатися спортом. Бо спорт – це велика потужна сила, яка дарує здоров'я людині.
Люди, які займаються спортом, запам'ятайте, менше хворіють і більше років живуть.
Друзі, ну що, ви готові? Картинки будемо розглядати і види спорту називати. Вид спорту дуже корисний, який укріплює здоров'я, надає сил, називається плавання. А спортсмени, які займаються плаванням, це пловці. Вид спорту – біг, а спортсмени – бігуни. Стрибки, а спортсмени – стрибуни. Вид спорту – футбол. У футбол грають футболісти. Волейбол. У волейбол грають гравці-волейболісти. Вид спорту – баскетбол. Люди, які грають у баскетбол – баскетболісти. Подивіться, люди, які займаються спортом, вони завжди рухаються, грають, змагаються, демонструють свої силові уміння і досягнення. Друзі, хто із спортом дружить, той буде завжди дужим і здоровим.
Друзі, тож про здоров'я будемо дбати. І у вікторину пропоную пограти. Картинки розглядайте і правильну відповідь давайте. Питання перше. Що впливає на стан здоров'я? Харчування, режим сну, спосіб життя або всі відповіді правильні. Правильна відповідь – всі відповіді правильні. Далі. Активний вид відпочинку – це сон, малювання, читання книг, перегляд телевізора, рухлива гра. Правильна відповідь – ну, звичайно, рухлива гра. Наступне. Скільки разів на день треба чистити зубки? Один раз, чотири рази, два рази.
Правильна відповідь – два рази вранці і ввечері. Наступне. Здоров'ю шкодить міцний сон, вітаміни, дотримання правил гігієни або малорухомий спосіб життя. І правильна відповідь – так, малорухомий спосіб життя. Бо здоров'я, друзі, це постійний рух. Наступне. Чи потрібно мити руки перед вживанням їжі? Варіанти відповідей: не потрібно або обов'язково. І правильна відповідь – обов'язково. Далі. Для здоров'я шкідливим є риба, сік, горіхи, яблуко, каша, тістечка. Правильна відповідь – звичайно, тістечка. Чи впливає на здоров'я неправильне сидіння за столом? Правильна відповідь – так, впливає, бо осанка, рівна спинка – це важливо для нашого здоров'я. Далі питання. Коли відзначають Всесвітній день здоров'я? Варіанти: у березні, у квітні, у травні. І правильна відповідь – у квітні. Всесвітній день здоров'я відзначають сьомого квітня.
Діти, запам'ятайте, поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і здоровими рости. А які ж то добрі звички, що здоров'я бережуть? Це, друзі, режим здоров'я, правильне і корисне харчування, ігри і прогулянки на свіжому повітрі, загартування водою, сонцем і повітрям, заняття фізкультурою та спортом і особиста гігієна.
Про гігієну, друзі, не забувайте і загадки відгадайте. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки?
ще й зубну пасту. Як купатися йдеш, і мене також береш, я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Він по зачісках мастак, він причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець, той, хто має гребінець. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струмки сліз, не забуду і про ніс. Носова хустинка. Часто я в нього вдивляюся, перед ним кружляю, кручуся, свої коси заплітаю і костюмчик поправляю. Дзеркало. Друзі, у нас є звички як корисні, так і шкідливі. Тому обов'язково за цим слідкуйте. Не дивіться довго телевізор. Користуйтеся носовою хустинкою. Не забувайте чистити зубки, не гризіть нігті і не беріть пальці до рота. Не вживайте багато солодощів. Починайте свій день з ранкової зарядки. Запам'ятайте, не можна пальцями колупатися у носику. Це не культурно. Друзі, здоров'я своє бережіть, спортом займайтесь, водичкою обливайтесь, овочі, фрукти частіше вживайте. Про вправи фізичні не забувайте. Здоров'я – це цінний скарб у житті. Його ніколи не купити тобі.
Зустріч наша добігає кінця. Здоровими будьте і слухняними, дітвора. А нам вже час, друзі, прощавайте і про своє здоров'я обов'язково дбайте. До нових зустрічей!